На перетин кордону не треба гроші, не треба страховка і навіть закордонний паспорт не треба. Таке я читаю в своїх коментарях під відео. Ну, на рахунок закордонного паспорта то так ніхто не писав, а на рахунок грошей і страхування то пишуть багато. Я сьогодні хочу вам підсумувати. Сьогодні 2 червня, і я прочитала коментарі, які були за вихідні, за п'ятницю, суботу і неділю. І під моїми публікаціями було багато коментарів на рахунок перетину кордону по безвізу і по візі, і чи треба гроші і страховки. Хочу вам так сказати, якщо людина їде по дії ПЛ, то їй не треба там страховки, не треба гроші. Ну, грубо кажучи, страховки не треба, гроші треба. Якщо людина їде по візі, їй треба запрошення, їй треба гроші. Гроші можуть не питати, але треба мати. Якщо людина їде по безвізу, просто по закордонному паспорту, як в гості, на шопінг, як турист, то треба мати і гроші, і страховку, і знати, куди ви їдете, або бажано мати квитки, якщо ви їдете транзитом, або маєте ВНЖ в іншій країні. Тобто це все потрібно мати. Я хочу підсумувати те, що багато хто пише: мене не питали, мені не треба було, і не продавайте, і так далі, щоб там і хтось заробить на страховці чи на чому там. Але ви можете почитати коментарі під публікаціями, і багато людей написало, що повертали на кордоні, хто не мав страховки, і особливо, хто не мав гроші, і особливо, в кого були гроші, але на карті. Тому треба мати готівку, треба мати страховку і треба мати готівку. Ви можете пролистати, прокоментувати, що це все брехня і так далі. Але я вам рекомендую для того, щоб уникнути проблем, то прислухайтеся, і якщо ви розумна людина, адекватна, то візьміть з собою гроші не на карту, а зніміть готівку. І тоді вас точно не повернуть на кордоні.